Вправа 1798. Знайди числа, яких не вистачає в ланцюжку. Ну що ж, стартуємо. Ось наш ланцюжок. Ну, аналізуємо його. Бачимо, що х, що множиться на 3,4, дорівнює 9,18. Як нам знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо перша дія. Отже, записуємо, що х, щоб знайти, потрібно добуток 9,18 поділити на відомий множник на 3,4. Для того, щоб ми могли поділити, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику. То ми записуємо тоді, що це буде дорівнювати 91,8, що ділиться на 34. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо 91,8, що ділиться? Що ділиться на 34. 91 ділимо на 34, це буде 2. 2 помножити на 4 – це 8. 3 помножити на 2 – це 6. Віднімаємо. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. 9, забрали ми 8 одиницю. Це буде 8. Так, 8 мінус 6 – це 2. Будемо вже брати цифри після коми, то додаємо 8. 238 ділимо на 34, це буде 7. 7 помножити на 4 – це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 7 – це 21, плюс 2 – це 23. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює 2,7. Є? Тобто ми знайшли, що х у нас 2,7, тобто 2,7, що множиться на 3,4, це буде 9,18. Аналізуємо далі. 9,18 плюс m дорівнює 11,74. Як нам знайти невідомий доданок m? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо друга дія. Отже, записуємо, що m у нас дорівнює. Потрібно від суми 11,74 відняти відомий доданок 9,18. І тоді різниця ця дорівнює. Давайте віднімати. Записуємо 11,74 відняти 9,18. Віднімаємо. 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 це буде 6. 7 забрали одиницю 6, 6 мінус 1 це 5. 11 мінус 9 це 2. Тут, бо тут ми позичаємо. Так, є, ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас дорівнює 2,56. Є? Тобто ми знайшли, чому дорівнює m, 2,56. Аналізуємо далі. 11,74, що ділиться на y, дорівнює двійці. Ну що ж, ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо третя дія. Тобто y дорівнює. Треба ділене 11,74 поділити на частку, поділити на 2. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо ділити. Записуємо 11,74, що ділиться? Що ділиться на 2. 11 ділимо на 2, це буде 5. 5 помножити на 2 це 10. Віднімаємо. 11 мінус 10 це буде 1. Будемо вже брати цифру після коми, то ціла частина частки у нас 5, зносимо 7. 17 ділимо на 2, це буде 8. 8 помножити на 2 це 16. Віднімаємо. 17 мінус 16 це буде 1. Зносимо 4. 14 ділимо на 2, це буде 7. 7 помножити на 2 це 14. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто записуємо, що частка у нас тоді дорівнює 5,87. Є? Тобто виходить, що 11,74, якщо ми поділимо на 5,87, у нас вийде 2. Ну і нижній шлях аналізуємо. Х мінус p дорівнює 2. Ну що ж, як тоді у нас тут зменшуване, від'ємник і різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. То ми записуємо четверта дія. Отже, записуємо, що p дорівнює від зменшуваного х потрібно відняти Різницю або двойку. І це дорівнює. Замість х ми пишемо 2,7 відняти 2. Це буде дорівнювати різниця 0,7. Є? Тобто, якщо замість p ми підставимо 0,7, то в нас всі дії будуть виконані вірно. Записуємо тоді відповідь. Знайди числа. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює 2,7. Далі m у нас дорівнює 2,56. Далі y дорівнює 5,87. І p дорівнює 0,7. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження невідомої величини та дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.